Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про степеневу функцію. Спочатку розглянемо ось x в степені n, де n є натуральним числом. Тому n може бути в нас як парним, так і непарним. Якщо в нас n парне, то в нас воно буде там 2, 4, 6, 8 і так далі. І n непарним може бути. Так, накреслю. X, Y. Ну, 0, 1, 0, 1. X, Y. Значить, коли 2, 4, 6, коли в нас n є парним якимось тобто натуральним, нехай n дорівнює 2k, так? Де k є теж натуральним. Тобто, коли у нас n парне, то в нас воно буде щось таке. Параболка якась така ось. Ну, в залежності від там, чому дорівнює k. Там, x в квадраті, x четвертій, x шостій, ми розуміємо, що воно буде просто форма така сама, воно буде просто більш притиснутіше до осі y, або більш від нього відхилено. Тобто буде графік така функція. Якщо взяти n 1, 3, 5, 7, ну 1 нам якогось інтересу не представляє, звичайна пряма y дорівнює x. Тобто вона отак іде. Це бісектриса першого і третього чвертей. Якщо взяти, наприклад, 3 х куб, х куб, х5, х7, це буде щось таке ось. Ну, давайте проаналізуємо. Значить, тут що ми можемо сказати? Тут функція яка? Коли парне n. Функція наша парна теж буде, вона симетрична відносно осі Y. Далі вона спадає від мінус нескінченності до нуля і зростає від нуля до плюс нескінченності. Що ми ще можемо сказати? Ну, 0, 0 належить, бачимо, тут теж 0, 0 належить. Тут функція наша яка? Значить, тут вона і спадає, і зростає, тут вона в нас зростає всюди. Зростає. Тут вона в нас не парна, тобто y от мінус x дорівнює мінус y от x. Тут парна була. Значить, що тут ще суттєво, що від мінус нескінченності до плюс нескінченності наша функція зростає, як я сказав, симетрична відносно початку координат, відносно точки 0, 0. Далі, що ще суттєво? Область визначення, що тут, що тут, від мінус нескінченності до плюс нескінченності, множина значень. По y ми дивимося, тут від нуля включно до плюс нескінченності, тут від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Значить, це коли n є натуральне. Коли n не є натуральне, коли давайте розглянемо, коли воно може бути ціле, а саме ціле від'ємне значення. Давайте це розглянемо. Значить, ціле від'ємне значення, я його накреслю. Зараз я його накреслю. Тобто ціле від'ємне значення. Що тоді у нас буде? Що тоді у нас буде, ми зараз це побачимо. Як воно буде.
Так, значить, y дорівнює x в степені n, але ми розуміємо, що n є z. І причому z від'ємний, тобто z цілий, n від'ємне, тобто n менше нуля. N менше нуля. Ну, коли n 0, це y дорівнює 1, це просто стала пряма, вона ось. Ну, якогось інтересу нам не представляє. Значить, що тут буде далі? Значить, ми розглядаємо, наприклад, так само ми можемо розглянути від'ємні числа, як мінус 1, мінус 3, мінус 5, мінус 7, тобто непарні від'ємні числа. От, непарні від'ємні числа і парні від'ємні числа можемо розглянути. Тобто n так само мінус 1, мінус 3, мінус 5 і так далі. І так само можемо розглянути як мінус 2, мінус 4, мінус 6 і так далі. Тобто знов таки буде дві різні функції. Дві різні функції. Y, X. Тут так само Y, X. 0, 1, 0, 1. Спробуємо його побудувати. Ну, знов таки, схематично, ви в книзі, якщо що перечитаєте, я постараюсь таким більш так по-простому, ну, як начебто ми з вами, от, да, друзі, уявіть, отак за столом сидимо, там чай п'ємо, і я щось пояснюю, тобто в такому форматі. Не винужденої, не примусовій атмосфері, так сказати. Значить, що це буде? Це буде 1 на х, 1 на х, тут в даному випадку 1 на х, або там 1 на х куб, 1 на х5 і так далі, і так далі. Тобто воно буде форму мати якусь ось таку. Якщо х додатній, y додатній, якщо х від'ємний, y від'ємний. Якщо тут в такому форматі, то це що буде? То це буде в нас там 1 поділити на х в квадраті, 1 поділити на х четвертій і так далі, воно буде парне, тобто отак раз. Або ми бачимо, що ця функція буде парна і вона буде отак іти. Тобто ми бачимо, що ікси протилежним значенням х буде відповідати одне те саме значення y. Проаналізуємо тепер. Значить, у першому випадку це яка функція? Вона що робить? Вона в нас спадає. У другому випадку вона або зростає от мінус нескінченності до нуля, або від нуля до плюс нескінченності вона спадає. Тут вона в нас що? Від мінус нескінченності до нуля спадає, і від нуля до плюс нескінченності вона теж спадає. Далі, область визначення ікси у нас які йдуть від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. 0 вже не включно. Тут область визначення так само від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Множина значень, тут y у нас який? Знов таки від мінус нескінченності до нуля, від нуля до плюс нескінченності. Тут у нас y від нуля до плюс нескінченності. Ну, не включно.
Що ще суттєвого? Ця парна, ця функція, ми бачимо, вона не парна. Тобто тут вона симетрична відносно початку координат, тут вона симетрична відносно осі OY. Тобто якісь такі властивості ви ще переглянете, почитаєте в книзі. Ну, супер складного, надто складного я б такого нічого так не бачив. Тобто ви можете, щоб це побачити, просто побудувати, наприклад, там 1 поділити на х, щось таке буде, 1 поділити на х квадрат, 1 поділити на х куб, 1 поділити на х четвертому, попрактикуватися, подивитися, чим воно буде відрізнятися. Це для вас буде дуже корисне заняття. Далі, третій випадок розглянемо. Якщо воно раціональне число якесь. Тобто, ну це, грубо кажучи, якщо n раціональне, але ми розглядаємо раціональні як дроби, тобто як правильні дроби. Наприклад, там корінь з х, отак, корінь там кубічний з х, там 1 друга, 1 третя, 1 четверта і так далі, дробовий этот вираз. То воно буде в нас знов таки щось таке, ну, схематично, якось отак, схематично. 0, 1. Тобто ви можете знов таки побудувати, подивитися, як воно буде. Все залежить, ну тут от, корінь тут 2, тут корінь з четвертого і так далі, 1 четверта, 1 п'ята. Ну, будь-яке таке взяти, побудувати, подивитися, як воно буде. Тобто х у нас завжди додатній, як ми казали, точніше невід'ємний, да? Ну, ми розглядали його як додатній. Тобто цієї точки не тут. Область визначення від 0 до плюс нескінченності, множина значень від 0 до плюс нескінченності. Функція у нас яка, ну, про парність, непарність нема сенсу говорити. Вона йде, бачимо, що вона зростає. Ну, щось таке, бо почитаєте ще в книзі, подивитесь, як воно буде з коренями. Тут складного нічого немає, тут знов тільки корисно взяти, побудувати. Це і це, і як воно буде. Тобто, якщо навіть от взяти, ну, точка 0,0, бачимо, вона належить, да, отак. Якщо вона може без неї розглядати. Просто розуміється, що у нас, ми розуміємо, що тут має бути, ну, невід'ємне. Чому невід'ємне? Тому що воно тут корінь, четвертий, шостий, восьмий. Тому ми його так узагальнили, що х більше нуля, і бачимо, ось така штука виходить. То ви це попрацюєте, ще більш детальніше ознайомитесь. Це так, строго такий от, я показав, дуже, ну, можливо, десь науковість порушена, да? Але суть питання я розкрив, тобто степеневої функції. Що це є функція, тобто для те, що вона відповідає всім критеріям поняття функції, тому працюйте. Ну, будуйте графік, дивіться, досліджуйте, все буде.